Біля селища Славсько на Львівщині okko Group будує всесезонний гірський курорт GORO Mountain Resort. Проект охоплює більш ніж два карпатські села. Його розташують біля підніжжя гірського масиву Високий Верх і поблизу сіл Волосянка й Верхня Рожанка.
Якщо ви пропустили презентацію курорту від okko Group, дивіться її фрагмент, де показано, що буде на новому курорті у майбутньому. Планується багато готелів, велком-центр, басейни та спа у готелях і цікава лижна інфраструктура.
GORO працюватиме у форматі чотирьох сезонів. Курорт облаштовують як для літнього, так і для зимового відпочинку. Гірськолижна інфраструктура займатиме 360 гектарів, а ще 800 заплановані для комерційних об'єктів і рекреаційних зон. За планами компанії, до 2039 року облаштують 74 кілометри лижних трас, 17,5 кілометра гондольних і крісельних канатних доріг, інформаційні центри, найдовша лижна траса на 3,8 кілометра та 25 готелів на більш ніж 5 тисяч номерів. У лютому почали перший етап будівництва.
На будівництві нового всесезонного курорту GORO Mountain Resort з'явилася табличка з паспортом об'єкта. Тут вказано, що це будується центр туристичного обслуговування та видно будівельну техніку, яка продовжує розширювати будівельний майданчик. Ми можемо побачити, що з'явилася залита бетонна площадка для основи майбутньої будівлі. Також тепер доступна відеопрезентація розміщення будівель на території майбутнього курорту GORO Mountain Resort. На ній показано розміщення будівель, кількість готелів та де вони будуть розміщені. Ми бачимо, що зараз саме відбувається будівництво велком-центру, і саме під нього залита вже бетонна основа. Ось він відзначений на презентаціях, які вже ви могли бачити раніше, якщо підписані на мій канал. Зверху можна побачити, які масштаби будівництва на сьогоднішній день, а саме на лютий місяць 2025 року. Видно, що машини та екскаватори продовжують підготовчі роботи, а бетонна основа майбутнього центру туристичного обслуговування закінчена і чекає початку зведення стін. Саме тут будуть продаватися квитки на підйомники та гондолу, оренда спорядження та будуть надаватися інші послуги, як на великих європейських курортах. Екскаватори продовжують викопувати землю з навколишніх пагорбів, вантажити на автомобілі та відвозити за межі. Також добре видно, що з'явився паркан, який, в принципі, перекриває огляд на будівельний майданчик з усіх боків. Ось як приблизно виглядатиме приміщення майбутнього центру туристичного обслуговування на будівельному майданчику. Це, звичайно, показано тільки приблизно, щоб ви могли зорієнтуватися, а ті, хто на каналі перший раз або подивилися відео випадково, могли зрозуміти контекст.
Уже 2 місяці будують Welcome-центр – центральну будівлю, через яку проходитимуть туристи до гірськолижної інфраструктури. Ввести в експлуатацію її планують до кінця 2026 року. Підготовчі роботи для першого готельного комплексу завершують і переходять до активної фази будівництва. Уже працюють над лижними трасами, а багаторівневий паркінг, готелі, ліфти та гондоли проєктують.
З публічного графіку будівництва всесезонного курорту GORO Mountain Resort бачимо, що на 25-й рік заплановано будівництво гондоли, першого готельного комплексу та системи засніження. Масштаб будівельного майданчика вражає незвичним для цих країв розмахом. Досить таки великий об'єкт будується саме зараз.
Рухаємося згідно з графіком, коментує CEO GORO Mountain Resort і GORO Development Володимир Гараст. GORO має стати улюбленим місцем для туристів, куди завжди хочеться повертатися, проводити там час і відновлюватися. Кожен має знайти там щось для себе. GORO дасть змогу українцям відпочивати на якісному курорті в Україні. У GORO Mountain Resort здебільшого орієнтувалися на курорти Італії й Австрії і менше на Францію, оскільки гори там суттєво вищі за наші. Найкращі курорти, якими надихалися у GORO – італійська Sellaronda, а також Sölden, Ischgl і Kitzbühel в Австрії. Там багато досить гарно організованих курортів, але також є збиткові проекти. Їх помилки у GORO Mountain Resort також вивчали. Громади їх підтримують, бо вони дають робочі місця, щоб місцеві не виїжджали працювати до центральних міст. Оцінна вартість інвестицій, насамперед будівництва лижної інфраструктури з боку Волосянки, 110 мільйонів євро. Яка буде сума з готелями, невідомо, бо вона постійно змінюється. У готельну інфраструктуру у березні почали залучати приватні інвестиції. Якщо казати про весь проект, то за 15 років загальні інвестиції у GORO Mountain Resort оцінюються у 1,5 мільярда доларів. Із цієї суми okko Group планує інвестувати 500 мільйонів доларів власних і кредитних коштів, а ще 1 мільярд доларів залучатимуть від інших інвесторів. Як GORO конкуруватиме за туристів, якщо поруч є Буковель? GORO Mountain Resort не планує конкурувати з Буковелем, бо на ринку місця більше, ніж достатньо. Для України замало GORO і Буковеля. Вона ще може спокійно та комфортно витримати будівництво, наприклад, ще трьох гірських курортів. Якщо подивитись на кількість гірських курортів в Італії чи Австрії, які територіально суттєво менші, то в нас їх замало.
У GORO Mountain Resort хороше транспортне сполучення. Пряма залізниця, поруч міжнародна траса для автомобілів і близько кордони. До повномасштабного вторгнення багато туристів із-за кордону приїжджали в Буковель, бо Україна конкурентна за сервісом і цінами. Тому українські курорти повинні конкурувати не між собою, а за іноземних туристів, як країна, не як курорт. Завдяки конкуренції курорти будуть в тонусі, бо якщо клієнту не сподобалося, він може поїхати на інший курорт. GORO Mountain Resort планує розпочати перший зимовий сезон у 2026-2027. На той момент буде готова перша черга будівництва гірськолижної інфраструктури. Гондола, одна канатна дорога, система засніження, один найдовший спуск завдовжки близько 4 кілометрів, а можливо і 2. До кінця 2027 року GORO Mountain Resort планує облаштувати всю гірськолижну інфраструктуру, а всередині 2028-го відкрити перший готельний комплекс на 415 номерів. У першій черзі будівництва готельної інфраструктури GORO Mountain Resort збудує 5 комплексів із боку села Волосянка, а загалом їх буде 25. Там немає потреби будувати понад 5 комплексів. Також обмежувальним чинником є зимовий сезон, бо на схилах не може бути більше людей, ніж дозволено міжнародними нормами. Згідно розрахунків австрійських спеціалістів, якщо у першій черзі біля села Волосянка одночасно на горі перебуватиме 4-5 тисяч лижників, то потрібно готелів орієнтовно на 1100-200 номерів. Тобто це половина від тієї кількості, яка може бути на схилі, і цього достатньо.
Якщо ви любите відпочивати у цьому карпатському регіоні, підпишіться на канал в Телеграмі, просто відсканувавши цей QR-код. Ви будете отримувати корисну інформацію про місця відпочинку, вартість оренди житла та туристичних розваг. А щоб не пропускати нові відео, підпишіться на канал та натисніть на дзвіночок. За лайк і коментар теж не забувайте, адже саме ви допомагаєте розвивати український YouTube. Бувайте!